Всім привіт, друзі, ви знову на моєму каналі. Сьогодні я хочу розказати і показати, як ловити окуня саме взимку. Ну і пасивного окуня, в принципі, взимку, там на початку весни, на кінець осені. Як ловити, коротше, окуня. Я вже знімав відео топ приманок на окуня в різні пори року, як зібрати коробку силікону на окуня. Але я не розказував саме базову інформацію, типу, як в принципі зібрати свій комплект ловлі зимового окуня. Я тут покажу саме необхідне, от те, без чого ви, ну, не зможете обійтися для ловлі пасивного окуня. Я сьогодні ще вам порекомендую декілька своїх приманок. Це не буде відео називатись топ-4 приманки на окуня, які там працюють завжди. Просто я вам хочу розказати декілька топових своїх силіконок, які в мене ловлять, якими я ловлю, і якими я користуюся, користувався і буду користуватись. Гачки, флюри, грузики, там, силіконки, все це вам розповім в цьому відео. Якщо ви початківець в ловлі окуня, вам не треба брати якісь здоровенні силіконки, ну як здоровенні, типу вони не здорові, але для ловлі окуня це вже хороші силіконки. От 3 дюйма Keitech, 3,5 дюйма Сатурн, це все приманки для ловлі або крупного окуня, або лодочного окуня. Тому такі силіконки ви відкладаєте подалі, якщо ви початківець в ловлі окуня з берега. І можете достати тільки для ловлі літом, але бажано взяти трошки яркіші кольори. Розповім сьогодні приманки до 2,5 дюйма, тому от так от зараз вам все розповім про гачки, про грузи і про флюри. Все покажу в цьому відео. Хочу спочатку почати з флюра. Флюри, ті, які я використовую для ловлі окуня взимку, це є ризикований шаг, тому що я ставлю 12 і 25. Ну, і в мене тут трошки стерлися діаметри, але я, ну, по виду можу зрозуміти, типу, де, що, який флюр. Оце в мене, по-моєму, 12, це 25-ка. Да. Використовую частіше всього 25-ку, тому що в мене недавно був курйоз на рибалці, ви це бачили.
Щука. Хороша щука, друзі. Хороша. Зійшла, обрізала. Обрізала.
12 флюр стояв, щука обрізала мені. Печально, але, ну, нічого вже я не пороблю.
Стояв у мене 12-й. Після того, та й до цього я використовую 25-ку. Але от щось тоді я ступив і поставив 12-й, тому що хотів, мабуть, на маленькі ваги половити пасивного окунька. Але я зараз ставлю вже 25-ку, тому що, ну, обідна трошки ситуація, якщо так подумати, трошки ситуація обідна. Але, ну, вже як є. Якщо ви розумієте, то, що в вашій річці або в вашому ставку щуки небагато, вона дуже рідко клює, то ставте дванашку, будете з рибою. Якщо у вас вже є велика, велика вирогідність покльовки щуки, ставте вплоть до 45-ки. А це вже ловля не пасивного окуня, але якщо хочете пасивно, до 35-ки. 33, 35 вже можна ставити. Далі грузики. Я використовую для ловлі пасивного окуня до 3 грам. От 3 грама — це просто потолок. А мої улюблені самі такі от середні — це 1 і 1,5. Вам навіть буде, я не покажу не грузики самі, а упаковку. Це ДС, Дніпросвинець 1,5 і 1. Дуже якісні чебурашки. В мене є від них дропшоти, але це вже 5 грам для рознесених оснасток або для ловлі щуки. Ну от, отакі от чебурашки я саме використовую. Це чорні, ну немає різниці. Головне, щоб вони були маленького правильного розміру. Ой, впало. Ну, воно таке. Гачки. Гачки використовую частіше всього маленькі одинарники, тому що окунь, ну, я використовую приманки там, ну, до 2,5, а от приманки 1 і 1,5 дюйма дуже погано в мене оснащуються на офсетних гачках. Я не можу такий <laughs> знайти гачок, щоб класно оснастити приманку, наприклад, 1,2 дюйма. От якщо ви знаєте такі гачки, то порекомендуйте мені, я з задоволенням це послухаю. Офсети, якими я користуюсь, це два бренда Owner і Fanatic. Тому що вони більш-менш бюджетні, а розхідники мають бути бюджетними. Тому що, ну от це, от, наприклад, у мене четвертий номер Worm SS. Такий от, це овнеровські гачки, дуже якісні, гострі, і я їх частіше всього використовую для ловлі на рачки або на червотвістери. Якісь там вже слаги такі я їми не оснащаю, тому що невелика форма піддіву, і якщо вже буде клювання, то не так класно засічеться на такі, наприклад, тут Victim 2,5. А от ставлю Fanatic, от там це в мене 33-15 8 розмір, є ще 33-12, він ще менший. Але от 33-15 це мої от одні з улюблених. От такий от Victim, дуже класна приманочка. Далі одинарники. Це в мене три бренда.
Чотири навіть. Кобра. Це в мене був Golden Catch, Декой і Гюрза. Гюрза — це дійсно гачки дуже круті, вони самі бюджетні і дуже-дуже круті. От, наприклад, 10 і 12 в мене є. Це по окуньовим. По щучим в мене є 4 і 2. Розміри, оце от дійсно класні гачки, там щось 30 чи від 30 до 50 гривень, по-моєму, коштують. Бюджетні, дуже круті гачки. Для початківців раджу. А ті, хто вже шарить, як його ловить, де його ловить, то декой, беріть Single 32. Дуже круті гачки, я їх хвалю завжди в своїх відосах. А тепер вже поставив гюрза і тепер буду хвалити гюрзу, тому що дійсно в них дуже вийшла крута копія на цей гачок. Вони гострі, вони класно січуть рибу, класно розгинаються на зачепах, тому що це одне з основних. Що по кобра? Кобра — це вже 30 гривень, коштує стільки ж саме, як і гюрза. Я їх взяв, це коропові гачки. Типу, це не окуньові, не спінінгові, це коропові гачки, але вони заслуговують уваги, тому що вони, типа, бюджетний легкий старт, вони дуже круті теж, да. Вони маленькі, от такі от маленькі, я їм оснащаю 0,8 дюйма, ті ж самі от такі от вайтбейти. Раджу для міні-міні приманок. Навіть 12 розмір не так класно оснащає вайтбейт. А от якщо вже взяти якісь отакі, от це в мене Golden Cage, тож дуже круто оснащається. Це вже більш під крупні приманки і там, де нема корчів. Тому що вони вже треба шнур плюс-мінус 0,6, щоб вони розігнулись. А так, типа, класні гачки. А для місць з зачепами, то ось гюрза або декой. Дуже-дуже круті гачки. Раджу от спробувати. Шнури. Ну, шнури я довго казати не буду. В мене це фаворити від 0,4 до 0,8. Це хіба що там за корчі. А якщо нема корчів, 0,4, 0,6 самі оптимальні. Довго про них розказувати не буду. Гачки розказав, грузики розказав. Ой, да, грузики розказав. Тепер хочу розказати про приманочки. Приманки — це саме основне, на що ми ловимо, тому що просто на гачок з грузиком ми не піймаємо рибу. А якщо поставимо приманку, шанс вже є. Це не топ приманок, типу там на першому місці там якийсь whitebait, на п'ятому Victim. Ні, такого не буде. Це просто декілька моїх робочих улюблених приманок. Fishup Fleet. Крута приманка, це в великих розмірах її використовують для ловлі судака. Я взяв її для ловлі окуня, але саме її в мене щука зрізала.
Фліт, оцей 1,5 дюйма.
Але окунь теж дуже класно реагує, дуже класно ловиться, і єдине, що воно от стригається оцим окунями, так бере приманку, зажовує і іноді буває обрізає ці от хвостики. А так дуже крута приманка, дуже класно парусить, об'ємні такі от, об'ємний слаг.
Дуже класно він грає навіть на рівномірці, це типа від Skisser Comp ну, це головна частина від Skisser Comp. А далі вже як Джавастик іде. Дуже класна приманка, 1,5 дюйма мінімалка. Раджу звернути увагу. Далі це селектовський Sexy Shrimp. 2 дюйма, це типа копія рейнсовського Ring Shrimp. Копією, ой, оригіналом я не користувався, але мене копія в цілому задовольняє. Крута дуже приманка, дійсно такий невеличкий цей рачок. До речі, ще я ж казав, то, що оці от овнеровські гачки дуже класно оснащають такі от приманки. У них невелика форма піддіву, але для таких рачків вони дуже круті. Ще що, здається, оснасток на цю приманку. Раджу оснащати або офсетами, або невеликими одинарниками. Тому що оці от дуже подвіжні клешні, вони, по-перше, відстригаються дуже хорошо окунем, а по-друге, вони от іноді бувають перечіпляються за одинарник. От, наприклад, ви закинули там якийсь у вас там не 2 грама стоїть, а там 4 грама. Ви зробили підрив, оп, от воно отак от буває накалується на клешню. Ну, <laughs> я завжди, коли хочу спеціально зробити, то воно не виходить. Отак от воно на клешню все, і воно вже вранку, виходить, виключається з роботи. Але якщо ви почувствували, то що воно там щось так перехліснулося, то можна зробити різкий короткий такий підрив, воно інколи буває допомагає. Але раджу частіше всього просто виматуватися і перезакидатись. Рачок теж заслуговує уваги. Щука, я впевнений, що буде на нього брати, але от окунь — це основне. Джавастик. Легенда всіх легенд. Ловив на нього завжди, і буду ловити, і ловлю. В моїх відосах ви могли бачити, Джавік — це просто убійственна тема для пасивного окуня.
30, 32 S, S3. Конкретно зараз у мене 12 на 1.2 Джавіка. На Whitebait 0.8 теж хороша тема. Оп, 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 оп. Друзі, ну, що я можу сказати? Клює риба.
Це от єдине що, то що він відстригається дуже хорошо. От в мене за рибалкою я чи 3 чи 4 приманки отак от загубив. Але якщо окунь вже, це 1,2 розмір, він дуже маленький, окунь, навіть отакий окунь дуже класно його заїдає і, типу, нема питань. Гачок краще це, на прикладі сінгла, ну, декоя або от гюрза, це 10-12. От це от дуже круто. Оцей в мене зараз на 12-му, по-моєму, оснащений. Дуже крутий. І в кольорі саме лох. Що по кольорах, до речі? Вважаю топом це фіолет, ультрафіолет і натуралка. Ну і червоний це вже на крайняк. І ще моторне масло. Дуже крутий. До речі, моторне масло це теж в моїх приманках. Дуже класно теж собі показало. 4 дні тому я викладав відос. Класно, дуже класно. Далі йде Віктім.
2,5, мабуть, для пасивного окуня дуже великий розмір, але для ловлі вже такого середньої активності окуня і середнього розміру, то дуже класно заїдається. І він мені сподобався саме оснащення на офсеті. Тому що в нього є така прорізь, зараз покажу. В ньому є така прорізь, яка дуже класно фіксує в себе гачок. Оп. І майже нема зачепів. І це слаг, він оснащається отак от хвостиком, він отак от дуже активно грає. Ваги, там, до речі, на всіх приманках, на всі приманки, це від 0,6. От 0,6, вона тоді дуже-дуже класно падає, і до, мабуть, до 6. Це хіба що якщо ловить активного окуня, пасивного, то до 3 плюс-мінус. Класно оснащається на всіх типах, окрім трійника. Двійник треба, оснащайте. Одинарник оснащайте. Офсет оснащайте, типу, питань нема зовсім. І ще, що стосується селекта, це їстівна резина, ну і всі знаєте. Їстівна резина, окунь дуже класно це нюхає, класно заїдає і, ну, потребує вашої уваги. Якщо от хочете ловити пасивного або середньої активності окуня, то Victim будете ловити і на отводному, і на неотводному, <laughs> і на дропшоті. Теж дуже класна приманка. Федір Булько її взагалі розробляв, по-моєму, як судачу приманку, але окунь її стороною не оминає і теж дуже класно її заїдає. Далі це остання приманочка з мого топу, це, мабуть, буде White Bait 0,8 дюйма. Це взагалі радикально ультрасятина, ловить там отаких окунців, але навіть гарний окунь не оминає цю приманку. Такі от десь, ну, пів кіло, мабуть, ні, я не ловив на нього, а от вже окунь такий 100-130 грам теж класно на неї клює. Пасивний окунь дуже класно на неї відзивається, навіть на отводному, на маленькому-маленькому гачечку, на таких єле-єле підрив, ну, таких не підривах, а протяжечках. Дуже-дуже класно, цей хвостик так класно стукає по дну, просто так коливається в шарах води і приваблює окуня. Інколи буває, то, що він, звісно, відшибає оцю от, як не п'ятачок, цю шарик оцей, але все одно, типу, вона теж як такий хробачок грає і приваблює дуже-дуже класно. Ваги це вже до 1 грама максимум. До речі, ще в чому кайф фішапів, вони пишуть, який краще груз. Отут пишуть, от десь було написано, до 1 грама. Да? Вот. Рекомендовано использование на мормышке или шарниром грузики весом 0,3-1 грамм. Це максимум, це я з ними повністю згоден. Вони цю приманку розробляли, вони знають, що куди оснащать. Тому от раджу прислуховуватися до фішапу і до Crazy Fish. Це дуже класні приманки саме по окуню, тому що вони спеціалізуються дійсно на ловлю таких от маленьких окунців і дуже класно У них вийшла, коротше, така приманка, щоб вона ловила, щоб ці приманки ловили майже всю рибу. Ні, тупо що відкрив. Ну от, я розказав свої топи приманок, свої приманки, там, які я використовую, які я не використовую, на що я ловлю, на що не ловлю. Все в цьому відео я розказав, тому якщо це відео вам було корисне, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, скидайте мені, може, в телеграм свої фотки, своїх трофеїв, трофейних щук, трофейних окунів. Всім трофеїв, всім от гарних окунів на ці приманки. І всім удачі, всім пока!